Привіт, а це сьома серія шляху до фури Full FT на Arizona RP. Наскільки ви пам'ятаєте, в минулій серії ми заробляли загалом на перепродажі і, в принципі, на інших заробітках. А якщо ти якимось чином ще не бачив ці відеоролики, точніше серії, то обов'язково подивись, щоб бути в курсі діла. Ну що ж, а зараз я покажу переможця з наступного відеоролика на 5 КК на Arizona RP Brainburg. Якщо ти хочеш також участвувати, тоді став лайк, підписуйся на канал, пиши цікавий коментар, і в наступному відеоролику також я розіграю і, в принципі, виберу переможця. А ось і наш щасливчик, в тебе є 24 години, щоб мені відписати в інстаграм і, в принципі, забрати свій приз. Я зі своїм другом стояв на Б, і ми, в принципі, хотіли щось почати перепродавати. І тут мій друг зловив лясік. В принципі, я його мав зловити, але він випередив мене. Ну і він вирішив мені його віддати. В принципі, за ціну 15 мільйонів. Його би можна було би продати за 19, 18, ну коротше, плюс 2-3к на вару би було. І ось в нього лясік, в принципі, я забираю і зараз буду його перепродавати, але перед тим, напевно, думаю, його хоча б перекрашу. Так як цей лясік просто ще й ТТшний, в принципі, виставляємо ціну 19 мільйонів і будемо чекати покупця. Можливо, навіть торгуємося трошки, але сильно не будемо торгуватися, тому що нам треба йти в плюс. Пройшло приблизно 30 хвилин, я вже знайшов покупця, але йому було потрібно поселитися в готель. В принципі, я йому дав ровер і він поїхав, надіюсь, він мене не заскамить. А ось і він вертається. Виставляємо наш горник за 17 мільйонів і 500 тисяч. В принципі, 2 мільйони і 500 тисяч буде навару, це, в принципі, адекватно, і чел, в принципі, зараз забирає. Ну що ж, а він успішно в мене його купив, а зараз, в принципі, відправляємося заробляти далі. Пізніше нам закортило, в принципі, орендувати ДФТшку на 2 години по одному ляму, виходить, і, в принципі, толкати бочки. Першими ми почали загружати мого друга бочками. Загружали ми його досить довго, через те, що нафти було дуже мало і, в принципі, була велика конкуренція. І ось тут ми вже, в принципі, на місці, і він зараз почне вигружати свої бочки. А тут і я почав загружати ДФТ своїми бочками. І ось давши ми вертаємось назад, і чистими я зробив 22 АЗ койна. Загалом пізніше нас вообще, скажімо так, запіратили, закинули нашу ДФТшку в воду, но, в принципі, мій друг почав руками переносити ті бочки, нічого страшного, всяке буває. Наступного дня нам, в принципі, дали ДФТшку, можемо так сказати, на 5 годин безплатно, так як там був наш друг, і він, в принципі, нам дав поганяти. І ось я зразу почав працювати, в принципі, загружати бочки в ДФТшку. Ну, до цього, в принципі, мій друг працював без мене тих 3 години, і мене просто не було, бо я не зміг прийти. Я прийшов всього лиш на 2 години, і 2 години ми, в принципі, попрацювали, ну, нормально. І ось моя послідня ходка, здаємо бочки, і зараз я вам покажу, що я загалом заробив, здаючи оці всі бочки. А саме в нас вийшло 132 АЗ койни і, в принципі, пару ящиків. Пізніше я відправлюся на центральний ринок і постараюсь їх продати по нормальній ціні, так як нас АЗ койни можна, в принципі, продати за одну штуку 50 тисяч, ну, загалом скупають їх по 35 тисяч. Постараємось продати по 50 тисяч. Ого, в принципі, трошки здивований на першій, скажімо так, лавці знайшов тіпа, який скупляє по 50 тисяч АЗ коїнів. В нас, в принципі, вийшло 6 мільйонів і 300 тисяч. Далі слив два суперкарбокса по 300 тисяч. Далі взяв, позливав ті всі ящики, які, в принципі, назбирав, позливав їх скоренько і побіг далі Працювати. Далі я замітив ось такого чола, він продавав за 16 мільйонів, я сторгувався за 15,8 і, в принципі, плюс-мінус хороша ціна. Я думаю, я зможу перепродати його дорожче. Пройшло трошки багато часу, але все-таки знайшов я покупця. В мене стояло 18 мільйонів 500 тисяч, я йому сказав, що я скину йому 500 тисяч і виставив за 18 мільйонів. Він сказав, що купить, і в принципі він у мене його і купив. Як ви бачите, ми все-таки продали йому, і ми, в принципі, нереальному в окупі. В нас, в принципі, получився ось такий покупець, і ми трошки нафармились. Пізніше, як по звичці, я відправився на ферму бавовни і льна і трошки хотів тут підзаробити. Орендував кірочку на 2 години і почав, в принципі, працювати. Ну що ж, а я трошки попрацюю і пізніше вам покажу свій результат. Ось ми, в принципі, зібрали, і нам навіть випав скін якогось крутого тіпа. Чуть-чуть пізніше я відправився на ЦР і почав оце все продавати. Оцей льон, бавовна і так далі. Ну, в мене, в принципі, не вийшло його продати, тому що вже був вечір і онлайн був дуже маленький. Ну, наступного дня все-таки я зайшов і почав, в принципі, продавати по 2100 льон, тому що в мене вже так часу не було, мені було потрібно загружати відеоролик, точніше його монтувати, а в принципі час горів. Ну, я продав ось так по такій ціні, і також я хлопок продав по 2000. Товар ми весь продали, в принципі, і в нас зараз на балансі 65 мільйонів. В принципі, до фури залишилось не так уж і багато. Ну, якщо тобі сподобався цей крутий відеоролик, то попрошу тебе підтримати своїм лайком, підписочкою на канал, цікавим коментарем і не забувай дивитись минулі мої відеоролики або, в принципі, наступні серії, якщо ти зараз дивишся цю серію. Тому всім до зустрічі, всім дякую за перегляд, з вами був я, Fortis.